Розпочинаємо. Я вмикаю цю нашу заставочку. Розпочинаємо, дівчата. Так, це наша заставка, яка буде на нашому мультфільмі. З цього буде розпочинатися наш мультфільм. Так, і тут відразу буде йти голос а, дівчини. Це, Варя, твій голос. А, текст ти бачиш, так?
Так, бачу.
А, дивись, вона це робить. Ні-ні. А, зараз і Софійка, і Варя вмикайте мікрофончики. Вмикайте.
У мене все вмикнено.
Я бачу, Варюш, добре. От, і е, ти починаєш, е, вона, пам'ятаєте, ми це читали вже, вона е, вже стомлена, їй хочеться відпочивати, і там вона навіть е, позіхає. Пригадуєш?
Варя, тільки позіхни не дуже реалістично, то я потім позіхну.
Мгм.
Так, все. Тобто я зараз вмикаю відео, Варюш, ти пробуєш це робити. Розпочинаємо.
Я боюся, я ще не, нала- не налаштувалась.
Варь, Варь, не встигли, я дуже вас прошу. Давайте е, працювати. Ще раз. Варь, розпочинай.
Задача. В одному кошику лежало десять яблук, а в іншому на п'ять більше. Скільки яблук було в двох кошиках?
Стоп. Що хочу сказати. Вона втомлена, але ж все одно вона промовляє чітко. Тож, будь ласка, ще раз.
А я, а я що, не чітко?
Ні. Ну, я і зупинила.
Ні.
Ще раз, будь ласочка, Софіка, от коли прийде твій час, тоді будеш це робити. От, а, будь ласка, Варь, ще раз. Поїхали, читаєш задачу. Будь ласка.
Мгм. Просто в мене мікрофон такий.
Давай, давай, голосно, я ж все одно чую.
Мгм.
Починай.
Задача. В одному кошику лежало десять яблук, а в іншому на п'ять більше. Скільки яблук було в двох кошиках?
Все було б непогано, але слово «лежало» прозвучало дуже тихо. Тому, будь ласочка, ще раз. Ага, готова?
Мені тяжко з самого початку.
Чітко. Будь ласка. Так, оцю ж саму фразу ще раз. Я вмикаю, і ти записуєшся. Будь ласка.
Задача. В одному кошику лежало десять яблук, а в іншому на п'ять більше. Скільки яблук було в двох кошиках?
Дякую. А далі Софійчка.
Твоє. Е, Ти пам'ятаєш, що твоя героїня така, так? В- В неї є жага до навчання, і вона дуже енергійна. Готова?
А можна спочатку спробувати прочитати, а потім під мультик?
Давай. Добре.
Відповідь: в двох кошиках було двадцять п'ять яблук.
Добре, але трохи прискорся, бо там, ну, за час, там часу буде трохи менше.
Окей.
Все, я вмикаю, будь ласка.
Відповідь: в двох кошиках було двадцять п'ять яблук.
Угу. Добре. Далі, Варя. Ось твоя фразочка.
Мгм.
Ось вона, бачиш? Вона налякана, вона такого й не очікувала, так?
Я, я... Мгм.
Вона, вона прокинулась і побачила, що якась лялька, якась там фігурка, так? А, щось пише в її зошиті. А я вмикаю, до речі, ми трохи пішли наперед, нічого страшного, я потім поставлю ці фразочки, як запотрібно. Так, а, Варь, розпочинаємо.
Що? Що ти робиш?
Молодець, добре. І відразу Софійка.
На секунду назад, на секунду назад.
Так, так, я це зроблю. Ось це твоя фразочка, бачиш?
Пробач, я лише хотіла допомогти.
Ну, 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 ні, вона м, е, налякана.
Так, типу?
Ну, вона не очікувала, що її будуть там сварити за це, так? Вона трохи налякана. Так, я вмикаю,
А як це прочитати?
а ти пробуй, давай зараз без е, фільму, пробуй.
Пробач, я, я лише хотіла допомогти.
Не протягуй, пробач, не протягуй його.
Пробач, я лише хотіла допомогти.
Ага. І знову ж таки, чомусь ти допомогти протягуєш це слово, не треба. А пробач, вона е, вся отак зібралась. Пробач, во- бо вона не знає, що далі буде.
Пробач, я лише хотіла допомогти.
Так, давай зараз будемо це записувати. Я вмикаю, і ти це промовляєш, будь ласка.
Пробач, я лише хотіла допомогти.
Угу. А давай ще раз. Я лише хотіла допомогти. Тобто їй потрібно показати, що вона а, не хоче їй нашкодити. Вона хоче їй лише допомогти, зробити якнайкраще, розумієш? Так, давай я це е, ще раз поверну на цей момент. Угу.
Пробач, я лише хотіла допомогти.
Так, добре. І далі, Варя,
Дайте я це, я сидю ногою трусю.
а, Варя, далі,
Спеціально, типу, я тік.
Мгм.
е, Софійчка, тихіше, будь ласка. Твоя героїня, вона читає те, що написала ця лялька. От, і м, пам'ятаєш, ми це вже е, читали, відповідь в двох кошиках, і далі вона вже, е, ну, як про себе чи- це читає, так? Перегортається сторіночка і приклади. І потім вона вже радіє і, і каже їй, що яка ти молодець. Все, що ми, ну, це вже з вами читали, це ви вже знаєте. Тож, будь ласочка, я зараз вмикаю мікрофон, ми записуємось, а ти читаєш, добре?
Так.
Вмикаю.
Відповідь в двох кошиках. І приклади? Чудово впоралась. Тримай, можеш допомагати мені щодня.
А от тепер див... Ага, ага.
Я спізнююсь.
Все зрозуміло. Е, щ- Зараз ще раз перепишемо, бо бачиш, там е, потрібна була пауза. А, після чудово впоралась.
Коли паузу.
Я навіть тобі тут ще крапочки поставлю. Чудово впоралась, бо там вона дивиться, знаходить о, ручку, подає цій ляльці і каже: тримай. Зрозуміло, там потрібно буде зробити паузу.
Мгм.
Давайте ще разочок. Ага, от з цього моменту. Ще раз, будь ласка.
Відповідь в двох.
Стоп, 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 не попала.
О, в- Воно занадто швидко.
Давай ще трошки раніше. Так, так, давай, я вмикаю.
Відповідь в двох кошиках. І приклади? Чудово впоралась. Тримай. Можеш допомагати мені щодня. Я спізнююсь.
Угу. Ну, там трохи, ну, я потім розріжу цей а, аудіофайл, а, бо там ще показано, що підійшов о, автобус.
Мгм.
Так, давайте далі.
Мгм.
Це вона уход-, уходить, так? А це вона прийшла. І, Варя, це знову твоя героїня. Щ- Шоста репліка, бачиш?
Мгм.
Е, Пригадуй, вона щаслива. І ми про це вже казали, що, скоріш за все, ця, ця дівчинка погано вчилась. А тут в неї вперше найкраща робота серед е, інших учнів в класі. Тому вона дуже і дуже рада. Ці емоції треба передати. Пробуємо. Я вмикаю, ти розпочинаєш. Будь ласка.
В мене краща робота. Дивись. Можеш спробувати ще. Я дозволяю.
Так, <clears throat> пригадуй, будь ласка, я дозволяю, це, знаєш, вже, вже таке зверхнє трохи. Я дозволяю.
Я дозволяю.
Так. А, і ось тут, дивись, знову ж потрібно буде кілька крапочок.
Угу.
Дивись, вона ж їй показує, а потім вона там діставала підручники. От тут в нас є пауза.
І коли вона дістала підручники, то треба вже говорити.
Так.
Так?
Добре, зараз я поставлю. Угу.
В мене краща робота. Дивись. Можеш спробувати ще. Я дозволяю.
Угу. Але ж мені, а, мені не сподобався е, взагалі, ну, твій голос. А, дивись, тут декілька е, різних інтонацій.
Мгм.
Спочатку це радість, вона з нею ділиться своєю радістю, так?
Мгм.
От. Навіть а, десь вона хизується, дивись, а потім можеш спробувати ще. Я дозволяю. Вже е, трохи зверхньо це зроби.
Мгм.
Добре?
Мгм.
Давай ще раз цю фразочку.
Постараюся.
Угу. І розпочинай трохи раніше.
Мгм.
Це, дивись, це лялька дивиться у вікно, що там підійшов автобус і а, ця дівчинка заходить додому. Тож, коли ця лялька повернеться у кадр сюди, вже, я так розумію, можна буде розпочинати.
Мгм.
Пробуємо.
Мгм.
А, ні. О.
В мене краща робота. Дивись. Можу спробувати ще. Я дозволяю.
В мене були технічні похибки, тому я прошу тебе ще раз це записати.
Добре.
Можеш трохи раніше розпочинати, в мене краща робота.
Мгм. Мгм.
Бідна пачка.
Все добре, все добре. Софічка, будь ласочка, без е, зайвих коментарів. Добре? Будь ласка, Варя.
В мене краща робота.
Стоп, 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 сонечко, це в мене, скоріш за все, похибки.
Дивись.
Це Херсон, тут все можливо.
Ні, це, це не тільки у вас, в мене теж.
От, е, е, були...
У мене що з мікрофоном, я не знаю.
Ага, давай ще раз, будь ласка. Пробуємо.
Угу. Я е, гуч- гучніше буду говорити. В мене краща робота. Дивись. Можу спробувати ще. Я дозволяю.
Молодець, це було добре. Ось тут я вже почула різні інтонації, різний настрій. Було добре. Так. Ага. І лялька каже, сьома репліка, Софійка.
З радістю допоможу тобі. Навчання дарує можливість.
Ага, сонечка, пригадай, будь ласочка, ось цю фразочку, коли ми її вже читали. Це
Так, ну я думала, що може і так піде, але в общем нажати якось так додатково.
ні, не піде так. Сонечко, не... прибирай гребенець, я тебе дуже прошу. Не піде. А, дивись, це, по суті, є а, головною думкою цього мультфільму. Навчання дарує можливість.
Навчання дарує можливість.
Оце нам треба підкреслити. Зрозуміла?
Да.
Так, будь ласка. Я вмикаю, і ти читаєш.
З радістю допоможу тобі. Навчання дарує можливість.
Добре, але в мене була технічна похибка, тому я прошу тебе ще раз це записати.
Окей. Да. Я питалась на одній звуковій волні, так скажем.
Ні, тут не так. Вона дуже зраділа. Дуже зраділа, в неї з'явилась така можливість. Раніше в неї таки, такої можливості не було, а тут з'явилась, вона може навчатись новому і зростати. Бо, пам'ятаєте, там від у цьому мультфільму буде фізичне зростання, навіть не розумове, ну, показано взагалі-то, а фізичне, тобто вона з маленької ляльки стане великою лялькою. Тобто, ну, це, це така алегорія, зараз, Софійка, це така алегорія, от, що вона, тобто, ну, з маленької ляльки взагалі, це ж не людиночка, вона стано, стає великою лялькою, а потім вже стано, стає людиною.
Оце, і знаєте, це мені.
От, тобто, ну, це показано, що дійсно навчання а, дає, да, дарує таку можливість а, для саморозвитку. Це дуже важливі е, фразочки. Софійка, будь ласка, готова?
Мгм.
Зараз.
З радістю допоможу.
Зараз. Поїхали. От з цього місця.
З радістю допоможу тобі. Навчання дарує можливість.
А давай ще трохи радісніше. Ну, не так, що вау, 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 а е, ця радість е, повинна бути чути її в голосі.
О, вибачте, а це треба порадісніше першу фразу чи в общем?
Перше, перше, перше речення, дійсно. А далі це така вже, ну, це її думка.
Навчання дарує можливість.
О, саме так. Давай, я вмикаю трохи. Ось так. Записуємо.
З радістю допоможу тобі. Навчання дарує можливість.
Трохи голосніше. Навчання дарує можливість. Трохи голосніше ще. Ще раз цю фразочку ми пишемо, будь ласка.
З радістю допоможу тобі. Навчання дарує можливість.
Так. І тут, будь ласка, Варя.
Вже краще?
Восьма репліка. Дякую, е, Софійка. І восьма репліка.
Мгм.
Вона, ну, їй навчання не подобається, тому вона взагалі не розуміє, про що ця лялька каже. Куди цікавіше гратися е, в телефончику та спілкуватися із ем, подругами, так? Будь ласка, восьма репліка.
Мгм.
А, я вмикаю, розпочинаємо.
Не розумію, про що ти.
Угу. І давай ще на всяк випадок ще раз. М, Де це тут воно було, до речі?
Мгм.
Угу.
Не розумію, про що ти.
Давай е, невеличку паузу після слова «не розумію».
Мгм. Не розумію, про що ти.
Дякую. Дякую. Добре, дівчата. А,
Перевіриш? Типу, вона ще з запаскою, з запаскою, вона ще не впевнена. Ви мені це ще на
так, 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 дійсно. Дійсно, все так. Ось вона, ця фраза. Ось так. Будь ласка.
Ось тут.
Соф- Софічка, будь ласочка.
Перевіриш?
Ще раз.
Перевіриш?
Ще раз, будь ласка.
Перевіриш?
Добре. І, і будь ласка, е, Варя, твоя фразочка. Ну, навіщо її перевіряти, якщо вона нічого не розуміє з того, що написала ця лялька? Але ж вона цього не показує. От. Пробуємо?
Мгм.
Варюш, будь ласка.
Так. Навіщо? Я тобі довіряю.
Молодець, добре, добре, дівчата. Так, а, Софійчка, твоя, твоя репліка е, одинадцята, так?
Е, да.
О,
Тут надо з такою ну, радість, типу ще одна задача вирішена.
так, і вона ж тут фізично зростає. От е, ще, що тут дуже важливо. Вмикаю.
Ще одна складна задача вирішена.
Ще раз, будь ласка.
Ще одна складна задача вирішена.
А в тебе зна... О, от дійсно, от, отак, як ти і показала. Ти робиш так, ще одна складна задача вирішена. Ну, а задля чого ти о- оце робиш? Незрозуміло, так? Е, інтонаційне, н- е, будь ласочка, не знижайся. Ще одна, од- ще одна складна задача вирішена. Зрозуміла?
Ще одна складна задача вирішена.
О, вона собою пишається. В неї, дивись, вона навчається, зростає. І е, саме що головне, що е, те, що вона робить, має оцінку. Ну, тож, дівчинка ж приносить додому оцінки за ті завдання, що робить лялька, так? І це добрі оцінки. Тобто лялька бачить, бачить е, результати своєї праці, що вона все робить правильно. Вона дійсно розумово зростає. Давай, будь ласочка, це така гордість за себе повинна бути. Вмикаю, ти записуєшся.
Ще одна складна задача вирішена.
Оце ще одна ти прожувала. Навіщо?
Ще одна складна задача вирішена.
Оце добре, я вмикаю, ти записуєшся, будь ласка.
Ще одна складна задача вирішена.
Але ж вирішена. Це про, про що я вирішена.
Вирішена.
Це саме те, про що я вам завжди кажу. Ви чомусь е, останній слог речі, е, речення, слова кажете вниз, ну, інтонаційно уходите вниз. Ні в якому разі. Е, слухач, глядач не почує закінчення слова, не зрозуміє, йому стане це нецікаво. А нам потрібно тривати його увагу. Тому, будь ласочка, вверх, вирішена, до кінця усі промовляють.
Вирішена. Мене просто оце може от кашляння йти.
Ага, не буде. Давай ще раз цю фразочку, будь ласка, записуємо.
Ще одна складна задача вирішена.
О, це було занадто, Софійка. Скажи так твердо, вирішена. І вона в собі впевнена.
Вирішена.
Так, давай, давай сама. Зараз, зараз я перемотаю. Ще раз, будь ласка.
Задача говорить, а вирішено чуть-чуть громче, ніжніше,
Мама.
Все, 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 будь ласочка.
тепліше. Задача вирішена.
Мама, не пиши.
Все? Зроз... Е, те саме.
Мені совети дають.
Я почула, це було чути. Будь ласка, Софійка.
Ще одна складна задача вирішена.
Вирішена, твердіше. І слово ще не було чути. Ще раз, будь ласка, зараз перемотаю. Угу.
Ще одна складна задача вирішена.
Ну, можливо, там слово ще я а, подивлюсь, де ти казала краще, і звідти це слово заберу. <clears throat> Так. І Варя, дванадцята. Дівчата. Знайшла? Будь ласка.
Так, так. Дівчата, що нового?
Добре, добре. Це ось ця фразочка була, саме ось тут. Так. А, е, Варя, знову ти. Вона вже пишається собою, вона вже й забула, що так, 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 що це не її досягнення, а досягнення цієї ляльки.
Мгм. Мгм. Я вже я пам'ятаю, як це, як я це в минулому читала.
Вона вже пишається собою, <laughs> приписує заслуги ляльки собі. Так, готова, так?
Мгм.
А, ага, ось це, будь ласочка.
Мгм. Грамота переможця Олімпіади. Ти це бачила? Я перша в класі.
Лише оце я перша, я перша в класі, перша.
Мгм.
Треба підкреслити слово перша. Н- н- е, я перша в класі. Виділи це і я, і перша через те, що ти зробиш паузу.
Мгм.
А тут, бачиш, е, в тексті е, тире, от це і є пауза.
Мгм.
Ще раз, будь ласка, лише ось, це, е, ось ці слова, оце останнє речення. Я перша в класі.
Добре.
Добре, а я зараз перемотаю.
Мгм.
Ось так, будь ласка.
Мгм. Я перша в класі.
А мені було забагато я, оцього акценту. Трохи зменши його.
Мгм.
Добре?
Мгм. Так.
Ага.
Я перша в класі.
Оце було добре, дякую. Так. А, Софійка, далі твоя героїня.
Я в камеру не дивилась.
Готова?
А що мені читати? А.
А в тебе чотирнадцята репліка.
Так, бачу. Задача. Уже сразу не то, потому що я неправильно прочитала.
Все, все, все спокійно. Нічого, задля цього ми і працюємо. Все добре.
Ну.
Будь ласка.
Задача. Автомобіль їде зі швидкістю.
Добре, лише автомобіль, щось там е, з цим словом було не так. А так все було добре. Давай ще раз цю фразу.
Разок? Да, хорошо. Задача. Автомобіль їде зі швидкістю
Угу. Варь, далі твоя героїня каже. І тут вона ж вже зовсім по-іншому з нею розмовляє, так?
Мгм.
Угу.
Так.
Будь ласка.
Ти заважаєш. Пиши мовчки.
Добре. А, Софійка, будь ласка.
вісімдесят кіл... вісімдесят кілометрів на годину. Як скажеш?
А ще раз, будь ласка, по інтонаціям було все добре, але оце я, скажеш, трошки зажувала.
Да, я замітила, така ж ж ж.
Угу, угу. Так, будь ласка, ще раз.
вісімдесят кілометрів на годину. Як скажеш?
Ні, сонечко, трохи більшу паузу зроби після слова годину. Два різних речення.
Добре.
Ще раз. Зараз, зараз. Зараз, зараз, ще трохи почекай. Угу.
вісімдесят кілометрів на годину. Як скажеш?
Ще раз, будь ласка, лише слово, е, лише речення, як скажеш.
Як скажеш?
Добре. Так, а тут вже, пам'ятаєте, так, це вже ранок, і тут же лялька після тривалої такої розумової праці вже перетворилась на людину. Угу.
Так, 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 так. Тут теж я перший раз за весь мультик у мене дві репліки підряд.
<laughs> Будь ласка, Софійчка, вмикаю. І це в тебе е, сімнадцята репліка. Готова? Будь ласка.
Час прокидатись. Доброго ранку.
А ще раз прокидатись, щось ти його протягнула, а ми, е, я б хотіла, щоб ти трохи, ну, скоріше це сказала.
Я зрозуміла.
Зрозуміла, це добре. Так. Ось так. Угу.
Час прокидатись. Доброго ранку.
Молодчинка. А, Варя, пам'ятаєш, так? Вона аж спантеличена.
Угу.
Що це таке, так?
Угу.
Будь ласка.
Так. Куди це ти зібралась?
Ще раз, будь ласка, м, м, прожувала всі слова чіткіше.
Йо-моє.
Що таке?
Мені е, дзвонять.
Все, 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 давай закінчимо. Ще раз, будь ласка.
Куди це ти зібралась?
Ще раз, дивись. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Отаке було.
Угу.
А, чіткіше промовляй і не так е, поспішай, будь ласка. Ще раз.
Угу. Куди це ти зібралась?
І ще раз.
Куди це ти зібралась?
І ще раз.
Куди це ти зібралась?
Ні, оце ди-ди-ди-ди-ди-ди.
<laughs>
Більше здивування давай зробимо, так?
Угу. Так, зараз.
А, але не зажовуй слова. Так, це десь тут.
Мгм.
Ага.
Куди це ти зібралась?
Ще раз.
Куди це ти зібралась? Нормально?
Ем, ні. Давай ти більше зробиш акцент на слово куди, а не зібрав. Куди це ти, куди це ти зібралась?
Угу.
Зрозуміла?
Так.
Давай я перемотаю трошки назад і ось так.
Куди це ти зібралась?
Оце було краще. Добре. А, Софійчка,
А можна, можна, можна,
ось ця фразочка, як куди, бачиш, я її навіть в текст додала. Це саме та, та фразочка, яку ти захотіла додати. Як куди? Бачиш? Це дев'ятнадцята репліка.
а можна на, сі- можна на секунду додивитися? Я хочу подивитися її емоцію одну. Я просто не пам'ятаю, в якому вона.
Так, так, давай.
Ага, ага. Дає игрушку, тут понятно. Типу, спасибо, ага. Ой, чё там не.
Так, о, да, далі то вже не твоя героїня. Будь ласочка, дивись, вона вже, е, ну, вп- е, ця лялька, вона вже впевнена в собі. Це твоє як куди?
Так, друзі. Як куди?
Ага, е, вмикаю, і ти читаєш, будь ласка.
Як куди? До школи. Не хвилюйся, просто відпочивай. Бувай.
Угу. Давай ще раз е, оце. Як куди? Трохи так більше, добре? Тобто тут вже вона впевнена, то вона була завжди в собі не впевнена. От, а тут же вона в собі впевнена.
Як куди? До школи. Не хвилюйся, просто відпочивай. Бувай.
Добре, не зовсім мені сподобалось, просто відпочивай. Ну, я подивлюся, може, попередній репліці заберу ці слова. І, а, с- е, м, Варь, твої останні. Бачиш, вони там навіть такі розірвані. Бу, бу, так, пробуємо, будь ласка.
Так, так, так. Мгм. Бувай. Що це? Що відбувається? Допомо...
Дякую, дякую. Це було добре.
І тут в кінці оця її ухмилка. Це так геніально.
Ага, так, так, так. І мені теж вона подобається. Ну, це дуже класно. Добре, дівчата.
Я можу так хмикнути, типа,
З цим мультфільмом, з цим мультфільмом ми закінчили.